Добрий день, шановні гості! Щиро ми вітаємо вас!
За здоровий спосіб життя, сильні, сміливі, йдемо в майбуття. Розкажемо правила для вас, чим в житті собі зайняти, щоб здоровим залишатись.
Вас вітає команда Казанківської гуманітарної гімназії.
Синергія!
У своїй поведінці людина керується певними життєвими принципами.
Принцип Керманича: ти керуєш своїм життям.
Принцип оптимізму. Якщо не можеш змінити ситуацію, зміни своє відношення до неї.
Принцип бери і давай. Те, що посилаєш у світ, обов'язково до тебе повернеться. І якщо людина дотримується їх, на неї чекає успіх. Якщо порушує – невдача.
Є ще один важливий життєвий приклад – синергія.
Синергія означає, що ціле є набагато успішнішим і важливішим, ніж окремі його елементи.
Єдності сила!
Что-то в мире случилось такое. Сердце стало у всех ледяное. О любви и мечте забываем и все чаще близких теряем. Вся людей в снегу не присудна. Мы не слышим и спорим друг с другом, но опомнись и брать минуту. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех земля одна. Дети всей земли, если ваши сны мир наш изменить смогли. Жили, чтоб не грусть, небо, чтоб без слез, в мире без войны.
Якщо ми керуємо за принципом синергії, наші можливості зростають.
Ми досягаємо кращих результатів у навчанні, спорті та будь-якій праці.
Ми отримуємо більше задоволення від спілкування. Ефективніше розв'язуємо конфлікти.
А поняття здоров'я для людини стає не пустим звуком, а найбільшою цінністю.
Як же жити за принципом синергії?
Для цього треба навчитись
спілкуватись і взаємодіяти один з одним.
Компенсувати недоліки одне одного. Стати однією командою.
Не бути байдужим до чужих проблем.
Світ такий брехливий, небездоганний. Ми долаємо труднощі щодня. Адже ми повинні стільки часу даремно витрачати своє життя. В світі стільки різних негараздів, тільки для того, хто ще слабкий. Ми йдемо вперед назустріч правді і лише щасливими людьми. Зупинятись нам ніяк не можна. Треба ще пройти це до кінця. Відчуй, почуй і живи на повну силу, обери здоров'я і життя. Почуй, відчуй, ми в тебе вселяємо віру і буду щасливе, і буду щасливе майбуття.
Давайте разом поміркуємо, про що мріє сучасна молодь.
Айфон, Фотоапарат.
Айпад!
А якщо серйозно? Якісне навчання,
Зростання кар'єри, чисте кохання,
досягнення мети та успіху.
Тоді розпочинати треба зі здоров'я!
Адже ще Сократ наголошував, здоров'я – це все, але все без здоров'я – ніщо. Розуміючи це, свідома молодь обирає здоров'я.
Сочиняй, удивляй, удивляйся, люби, без сомнений встречай повороты судьбы. Смысл жизни ищи и в сомнениях любых. Помни, что ты сильнее, сильнее, сильнее люби. Выбирай только сердцем своим и раскрашивай счастье своим как цветы. Безбоязненно против течения плыви, чтобы новое светлое помни, что здесь все зависит от нас самих. Все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было б нам. Все зависит от нас самих. Все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было б нам.
Що таке підтримка?
Підтримка – це вміння відчувати біль іншого. Поки людина відчуває чужий біль, вона людина.
Для того, щоб допомогти, не обов'язково бути сильним і багатим. Достатньо бути добрим.
Через війну в нашій країні збільшилась кількість людей з обмеженими можливостями.
Тому ми ще раз хочемо привернути вашу увагу до проблем створення реабілітаційних центрів для воїнів-героїв по всій території України.
Зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, і час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть.
І наостанок хочемо сказати:
Процвітання в єдності, а в єдності мир в країні.
Радіти життю треба разом.
Будувати щастя на землі треба разом. Щастя жінок в материнстві.
Для духовних осіб в молитві. Для акторів у грі.
Пам'ятайте всі завжди.
В єдності сила!
Хочете бути такими, як ми?
Тоді приєднуйтесь і крокуйте разом з нами.
Здоровими, красивими, щасливе майбутнє!
Раз, два, три. Зі мною гоу-гоу-гоу, ми зіграємо, ми запалимо вогонь, я і ти. Гоу-гоу-гоу, хай єднає всіх любов, ми є сестри і брати, я і ти. Давай, грай, до здоров'я шлях собі обирай, давай, грай, ти прийшов у світ і все подолай, давай, грай, то настав уже наш зоряний час, давай, грай, і ніхто не зупинить нас, ну давай, всім здоров'я побажай, зі мною гоу-гоу-гоу, ми зіграємо, ми запалимо вогонь, я і ти. Гоу-гоу-гоу, хай єднає всіх любов, ми є сестри і брати, я і ти.